Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римо-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. В рамках природоохоронної місії церкви продовжуємо знайомити вас зі святами згідно екологічного календаря і християнським ставленням до їх суті. Цього тижня суспільство на міжнародному рівні святкувало Всесвітній день океанів, який щороку відзначається восьмого червня. Всесвітній день океанів був проголошений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на міжнародній конференції з навколишнього середовища і розвитку у Ріо-де-Жанейро. Проголошенням цього свята ООН підкреслила життєву важливість океанів для планети, а також необхідність турботи про їх благополуччя. Здавалося б, яким чином цей пам'ятний день стосується нас, закарпатців. Але якщо згадати, що все у природі, а також у нашому суспільстві взаємозв'язане, і це є основною суттю екології як науки, основним законом природи, то слід призадуматись, яким чином океани впливають на наше з вами життя. І зараз я спробую показати цей важливий взаємозв'язок. Ну, по-перше, слід зауважити, що від океанів залежить великий колообіг води, про що ми маємо пам'ятати ще з шкільних уроків. Через значне випаровування води з океанів і наступний її рух в атмосфері у нашому краї з певною закономірністю періодично випадають дощі, які забезпечують врожай овочів та фруктів, наповнюють ріки, очищують атмосферу від пилу. По-друге, саме океан разом з морями забезпечує нас морепродуктами, рибою, крабами, креветками, морською капустою, які багаті на поживні речовини, особливо, що для закарпатців дуже важливо, йодом, адже це дуже хороша профілактика ендемічного зобу, який є здавна загрозою для населення нашого краю. Крім продуктів харчування, моря і океани є джерелом багатьох інших ресурсів. Наприклад, поклади кам'яної солі на Закарпатті, та й не тільки тут, утворились в свій час саме з прадавнього океану Тетіс, води якого, за доведенням геологів, покривали території нашого краю. Також океани забезпечують людство різноманітними прикрасами, які виробляють з коралів та інших морських організмів. Припливи і відпливи можуть забезпечити людство великою кількістю енергії, якщо раціонально підійти до цього питання. Отже, океани грають велику роль для природи і людини. Але чим віддячується людина Богу за цю частину створіння? Як вона використовує її? Адже Творець створив моря і океани добрими, як сказано в біблійній книзі «Буття». Назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав морями. І Бог побачив, що добре воно. Древні ізраїльтяни під словом моря розуміли також і океани, тобто в цих стишках бачимо, що всі моря і океани Бог створив добрими. Слід зазначити, що образ морів досить часто застосовується в Святому Письмі для пояснення закономірностей духовного світу людини.
Отже, яким є ставлення людства до океанів? Під дном океанів часто знаходяться поклади нафти, і за рахунок своєї жадоби до збагачення, а також притаманної людині неуважності при видобуванні цього продукту і транспортуванні його, досить часто трапляються великі розливи нафти по поверхні океанічних чи морських вод. Від цього страждають чимало морських тварин, а інколи і людські поселення. Скажете, до чого ж тут ми? А ми користуємось багатьма виробами з нафти, починаючи від синтетичного одягу і закінчуючи деякими складовими продуктів харчування, ліків і палива для транспорту. А отже, створюємо попит на добування нафти. З іншого боку, ми забруднюємо відходами наші річки, а вони зносять все це до морів і океанів. Ще один приклад небережливого ставлення до природного навколишнього середовища. В наш час в океані плаває чимала кількість пластику та інших відходів, які не розкладаються. Крім відходів, в океан потрапляють різні залишки добрив та інших хімікатів, які вимиваються з водою з ґрунтів. Найбільш яскравим прикладом були молекули дусту, застосування якого було поширене ще в двадцятому столітті, а молекули його знаходили в живих організмах, які населяють океан задовго після використання цього препарату, а також на дуже великих відстанях. Найпростіший приклад з нашого щоденного побуту – ватяні палички для чистки вух, які часто викидаються в водні стоки і також не розкладаючись, накопичуються на дні океанів. Таких прикладів можна навести сотні, але вже й наведених досить, щоб призадуматись і постаратись щось змінити в своєму житті на користь збереження Божого створіння в тому природному стані, в якому воно найкраще служитиме Богу і людині. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римо-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.